Вітаю, вельми шановна моя спільнота. Друзі, пані та панове. Україна, місто Харків, деревня Салтівка. І я сьогодні до вас зі словами подяки. Завдяки вашій небайдужості ми разом сьогодні придбали вже 5-й сіткомет "Пташка". Це та сама зброя, яка надає шанс, останній шанс, коли все інше вже витрачено і все, що застосовано, не допомогло. Такий сіткомет дає можливість вояку повернутися додому живими, а часто й не одному. Саме завдяки тому, що ви, люди небайдужі, ми можемо це робити. Прошу, пані. Ось цей п'ятий, вже 5-й сіткомет вже сьогодні поїде до бригади «Хартія» і буде воювати на користь України, захищаючи хлопців. Спільнота. Знаєте, є, мабуть, купа самоназв таких спільнот, як наша. І, наприклад, спільнота Стерненка. Але з огляду на те, що ми з вами працюємо з Салтівки, могли б бути, звісно, basenko, але ні. Басюки. Люті басюки. Будемо працювати, друзі. Будемо. Люблю вас. Дякую вам. Слава Україні! Будемо жити. Продовжуємо.